Всім привіт! Ну що ви, рибацюга? Сьогодні праздник, ми знову на рибалці. Приїхали на ставок до хлопців знайомих. І не знаємо з Петровичем, де впасти. Ще ось Коля, може, драконом своїм прилетить. Що тут, а оце, Петрович, будемо стати? Чи давайте, може, там?
Ти дивись, а чого тут нормально.
А друг тут не ловиться.
А вдруг там не ловиться.
О, тут ось хтось сидів.
Ти дивись, воно в принципі одинаково.
Зараз он сонце встає, Петрович, і зразу буде лупашить. Так ми хоч за вербу якось заховаємося.
Та воно зараз з утра дуже не лупаше.
Хто знає, де його сісти, тут в них все цивільненько, бачите, оце воно, оце коли все
Заросло трошки.
по-хазяйськи, все покошено, все підгребено, там вон бесідочка вдалі, пляжик зроблений, ну, цивільно. Ловля товстолоба заборонено. Так, так, так. У кожного там он свій мостик. Де ж його заякориться? Аби знав, хоч зонтика взяв би. Тут може впасти. Та не люблю я, звісно, рибачить, щоб з обривчика. Ну нічого, я подсаку взяв, значить, рибалка буде. Чи може взагалі он сісти на козирному місці? Оце воно. Чірк. Ну це таке модняве, <laughs> козирне місто. Чи його сюди сісти, да й не гратися. Чи там. Коротше. Петрович зараз он що з команди. Він ще скаже, давай там, а там он сонце вже ріпіже. Так, в общем. Якоримся. Тоді вже щось покажу. Заякорилися ми, значить, на цьому козирному місці. Хоч раз себе почувствуємо білими рибаками. На удочку таке щось смикає, дьоргає, ложе, веде, ну нічого не ловиться. Петрович, правда, карасика такого поймав.
І я на спінінг на правий. Теж карася, ну десь я не знаю. До ладошки. Це, звісно, смішно. На спінінг ловить карасів. Ну, що ти зробиш? Тут кукуруза, тут черв'ячок. Черв'ячок туди-сюди літає. Не в захваті я. Ну, ждем, може ж розклюється. Каші он наколотив, дай дорогу. Їхатимемо назад, заскочимо на дачу, закормимося і на вечір проїдемо ще з батькою на річку, може лящів посмикаємо. Тихо навкруг. Ну, хоч вітру нема. Сіли тут, бо якраз сонце встає. За вербою заховається, буде чітко. Так, ну ждемо, щось грандіозне буде, покажу. Ну ви розумієте, де б я не був, я ловлю черепах замість риби. Йому, і покльовка. Все. Вже не цокотить. Ну це тріндець, що ти будеш делать? На кукурузу, представляєте? Точно треба французький ресторан <laughs> відкривати. Да будемо черепаховими супами торгувати. Так, що у нас? Ділового нема нічого. Таке краснопірка. Карасик отакий чуть більший. Я очікував, звісно, набагато кращого результату. Ну, правда, на е, спінінг е, один карасик, покажу потім, десь ладошка, може, чуть більше. Ну, аби ж таке на удочку. На спінінг його тянеш, таке враження, як просто, ну, не получаєш ніякого удовольствия від цього всього. Колі нема. Все-таки вона його переборола. І Коля не приїхав. Хоча обіщав. На нічого, я ось його подколю. Так, оцепляю, коротше, черепаху і далі тоді щось, щось. Кінечний вже результат покажу. Все, переїжджаємо на Удай. Там півчасика посидимо і закормимося на вечір. Показую улов. Оп. Ну, і отаких з десяток викинув. У Петровича таке саме, плюс краснопірка, ну нема такого карасика. Оце б таки на удочку ловилось, це воно. Це уровень. Це тепер жінка кричать не буде, що погано чиститься. Цих би малишів треба було б випустити, але я їх випускати не буду, бо ці карасі найсмачніші. Їдемо. Ну що, народ, вечір уже. Ту рибу, яку зранку піймав, вже з'їв. Приїхали на місто локації, на річку.
Батя там он, я ж йому з утра закормив. Він там на вербі, де я попередньо там був, рибачив. А я поплив отакі ось окошечка. Оце мені отак саме більше подобається рибачить. Поплавочки стоять, віконця, тихо, спокійно, волни немає. І батя там он десь отам виглядав. Крижні, отам видно, не видно, вон мостик, оцей ось лівіше. І прямо біля мостика куча очерету і з десяток крижнів. Прям сидять біля мостика, ми проходимо і не бояться. Хотів зняти, ну воно так, ну може метрів десять і камера погано передає. Лиски пливу, лиски не тікають. Ну коротше, ніхто не жахканий, ніхто не ляканий. По красоті. Природа тут, звісно, супер-пупер у нас. Дуже все файно. Так що снасті закинуть, закинув, нічого ще не прикормлював. Десь там я взяв макуху кубиками. Ось все. Отаку, коротше. Одну удочку підкормлю, а другу не буду підкормляти. Подивимося, що спрацює. Ну і в баті інтересно буде подивитися, туди відро каші висипав, йо-моє. Карасики були добрі, це не передать словами. І отой, що більший був, що ви бачили, це просто, ну, куча костей, що в хребті, що в хвості, я таких не люблю. А от ті, що були отакі на півдолоньки, ото, звісно, смакота. Солодесенькі, хрум-хрум-хрум, все чотенько. До речі ж, забув всіх привітати. Йо-моє, всіх Петрів і Павлів, Петровичів, Павловичів, всіх вітаю з цим днем, з вашим днем. Бажаю здоров'я, мирного неба і всього, звісно, самого найкращого. А ви мене привітаєте сімнадцятого числа, коли в мене буде день народження. Тут вже понти осталося. А, з утра ж як закормились на мостику, е, стояв мужичок, ловив рибу. То поймав він п'ять краснопірок, каже, що сьогодні не клює. Чоловік плавав на лодці, на щуку кидав. Теж, каже, ні удара немає. Плюс вода упала. Вода упала десь сантиметрів на двадцять після того, як я тут був. Це був я тут, а скільки там днів чотири назад. Може три. І вода упала. Тобто це може із-за того і немає кльова. Ну, хорошо, тут вода упала, немає кльова. А там, де ми були на ставочку з Петровичем з утра, чого там немає кльова? Правильно, тому що ми з Петровичем фахівці ловить тільки болт на тридцять вісім. В общем, що, рибачу, щось поймаю, покажу. Черв'ячок, опариш, більш нічого не брав, не колотив, ні мастирок, нічого, ну я нафіг.
Все, далі буде. Так, дивимось на оцю красоту. Дивіться, яка краснопірочка. Будем її, буду її випускати, того сразу це знімаю, показую, що, що піймалося, що піймав. Бо немає в мене ні садка, нічого такого. Вкинув лодку, вона помре. Ну, а такий екземплярчик поплив. Очим красива риба на удаї чи на річці в порівнянні з ставком. Ну, чорна, така забарвлення в неї, ну, болотяне, скажімо так. Красива. А річковий, даже той самий, ой, ставковий, вірніш, карасик, який ми навіть сьогодні ловили. Ну, такое. Біле, не цікаве. Ну, це для мене. Так, перезакидаємо. На, взяла на опариш. Підведемо ітог. Краснопірочки, такі, як я ото показував. Ну, десь до десятка поймав, я їх сразу випускав. Штук до п'яти. Піскарів, це таке, як хто не знає, таке як окунь, тільки чуть-чуть інше. Похоже, в общем, дуже. В общем, ділового нічого. Отаких ще теж десяток малишів. Ось зараз щось покльовує. Давай. Опа, прям на камеру, дивіться. Прям на камеру. От це було, було, такого ще не було. Ні, ну це хороше. Це краснопірочка. Хороша. Ті всі менші були. Це така більш-менш толкова. Ну, ми її теж відпустимо. Так як <laughs> на жарьоху, ну її нафіг. Тут, значить, пропливає дідулька на лодці. Питає, що там ловиться щось чи ні. Та кажу, нема нічого. Та каже, сьогодні щось слабо. Вчора, каже, було типу, більш-менш нормально. Там він десь на перекаті був, краснопірки за ладошку, каже, за часок тридцять штук. Ну, думаю, нормальний ход. Кажу, карась ще не бере, каже, ще поки ні. Ну і воно ж виходить як, коли весною всі, у нас отам на ставку, де я показував зазвичай лебедів, куча машин, риба ловиться, карасі тоді ловилися, такі ядріт-мадрід. Нас посівна, коли надо, коли яка рибалка. Тепер, якоби в нас время є, риба вже не ловиться, або ще не ловиться. Це ще поки ось туди-сюди, а там як підуть жнива, то вже не буде коли їхати на ту рибалку. Тобто, поки що, мабуть, останній раз на рибалки найближчим часом. Ну, а потім воно покаже. Інтересно, що там батя, але мені щось кажеться, що нічого там у нього грандіозного нема. Щось я не бачу із-за очерета, що будочка літала. Ну, зараз, в общем, туди-сюди соберуся і пропливемо до нього.
Лисочка летить, де? Ковть. Крижнів я тебе дам. Та не бушу, я тебе щас отпущу. Крижнів я тебе дам. Літають перельот. І лисок, лисок як, як гною. Риби б тільки тут було, стільки лисок. Так, давайте зараз, короче, я її відпущу. Ще посижу п'ять минут. І треба ж їхати монтувати відео, да вже загружати. Сьогодні відос вийде з опозданням. Так, я вже все нарибачився. Хватить. Зараз попрем до баті, що там у баті. Значить, що я вам скажу? Що кормив, я одну ліву кормив, а праву ні. Що на праву покльовувало, що на ліву покльовувало. Так що якоби прикормка до одного міста, да? Якщо воно ловиться, йомаю, тут ще води. Якщо воно ловиться, то воно ловиться. А якщо не ловиться, то воно не ловиться. Зараз розв'язуємося, бо я тут щось такого начудив. Зараз подивимося, що там воно у баті. Відро каші всипав, навірно, вона наїлася, додому. Та йдіть нахер, поплила я собі у берлогу. Баян прогрівати, сьогодні праздник, а ви мене це заставили ловитися. Надо на щуку приїжджати. Он сидять. Двоє в воді плавають, а четверо стоять на цьому. Бачите, не бачите? Воно. Кстати, на моторі хтось пролітав. Получається, одним можна, другим ні. Якось обідненько. Надо над цим задуматися. Та брати бензин і пробувати. Сидять, он, купаються, лисочки. Чи вимиваються, чи що вони там. Та їх тут тьма, це просто. Куди не глянь, одні лиски. Що-що?
Удочку отвяжи мені.
Тю, я думав, утянуло. Ну що там, щось є? Це жопа.
Щось хороше зловив.
Тоже немає нічого. І відро каші висипав. Ото тобі не розстрайся. Так, народ, он дивіться, біля мостика крижні. Не знаю, видно вам там чи не видно. Може, постараюся увеличити. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять насчитав. Ну не знаю, чи правильно. І всі пливуть на оту ничку, на якій я зараз їх, їх буду знімати. Це таке було рідко. Щоб прям на цій стороні, ну було на отій стороні криженьки, лисочки, все. А то ж на цій стороні підкрадаємося. Що значить не шугані, немає охоти її. Вони майже ручні, аби так ще декілька років, так взагалі б руками можна було б трогати. І лиска он виповзає тишком-нишком із кущів. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. О, все правильно посчитав. А ні, отого не побачив. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Та одинадцять. Диви, вони ось на мене йдуть, йо-моє. Це, навірно, виводочок. Красота. Мамка з папкою вже десь улетіли, а дрищики залишились. А ні, воно сіреньке таке, щось воно похоже на мамку дужче. Точно, стопудово, то мамка. Папка ж красивий у них, такий шия зелена. А це всі виводочок один. Красотіще, йо-моє. Я так близько їх ще ніколи не бачив. О, починають уходить. Все, пішли. Один за одним. Да, то спереді мамка. Гуськом. І поперли.